Карпатського здоров'я всім. Карпатського здоров'я, друзі, всім. Я сьогодні в масці, в бджолярській, як то кажуть. І зараз ми будемо дещо, дечим займатися. Отут вулики стоять, отут сад. І отам от драбина, а на дереві, о, от де палець показує. Ой, чекай, о, отам висить такий величезний рій. Ми його сьогодні зранку побачили. Але зранку я пішов на роботу і думаю, втіче, то втіче. Але він просидів цілий день і, відповідно, я зараз його хочу зняти. От я переключаюсь на другу камеру. О, і зараз я трошечки зближу, покажу, який то рій. О, такий от величезний рій сидить. Я не знаю, як його звідти дістати. Дерево високе, от драбина. Так, то є шовковиця. І зараз попробую його зняти все ж таки. А от зараз жінка мене буде знімати, як то все буде виходити. Перший раз знімаю з такого високого дерева. З низьких дерев, з кущів знімав, а з високого такого дерева ще ні разу не знімав. Так, ну що, я лізу. Поїхали. Потихеньку треба лізти, щоб не трусити деревом. Чекай, бо я теж не бачу. Ой, не знаю, що з того вийде. Але треба пробувати. Хитається він чи ні?
Так.
Чекай, я мушу тут гіляку трошки. Ого. Ну от. Роби паузу, подавай мені ту. Все. Ліземо далі. Суха гіляка. Ту би гіляку би спиляти треба би було. Було б взагалі, взагалі ідеально. Ну ладно, пробуємо так.
Там вже кусачки принесла.
Слухай, її треба спиляти, бо ясно всередині. Але він здоровий, той рій, він не поміститься сюди.
Ні.
Поміститься?
Так.
Зараз, зараз, зараз.
Принести ті,
Ей, я навіть не знаю, зараз, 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 почекай.
ти перекусиш її.
А?
Я принесу ті сині, перекусиш її. Поріжеш.
Та я її би перекусив навіть тим одноручним. Ну що в руку брати. Чекай, бо я ні за що не тримаюсь тут.
Ти. Дивися, опять так.
Ти воно ж тобі заважає.
Опять та довбана кришка, га? Чекай, зараз буде смертельний номер. Або він впаде. А? Або він впаде на землю, або він впаде в той, в руї, в рійницю.
Ще відкрию.
Ой, бляха-муха. Незручно взагалі, нічого не зручно тут, на тому дереві. О. Відкрився. Ні, мені треба вище підлізти. Йой, який він здоровий той рій, то капець. Ще такого не було рою. Таке враження, що цілий вулик ви- виліз. Звідси, бляха-муха, тут ще заважає. О!
Блін, клас.
Якось би вдарити тепер. Вважай, щоб нічого на тебе не десь там не впало. Вроді би
Помістився?
мав би попасти, та. Але як воно буде? Головне, щоб я зараз ще не впав з тим деревом разом. З того дерева разом з тим роєм, верніше. Так, ну що, смертельний номер робити. Ну, поїхали. Фух, йолки-палки. Походу я щось зловив. Ой, бляха-муха. Йолки-палки. То капець, ти собі не уявляєш, то тут стільки бджоли. Будемо надіятися, що матка попала сюди. Ну, бо інакше я варіантів не бачу. Йолки-палки. Подивись, який рояга.
Це на землі багато.
Ой. Ой. Дивися.
Знаєш, я втікала.
Втікала? Добре. Фу. Я думав, що не вийде.
Це капець. Подивися, скільки бджіл.
На тобі скільки?
Ти знімаєш? Так? Йдемо, зважимо його. Йдемо. То заберу. Ну що, подивимося, скільки той рій має у нас. Так, по нулях. Мар'яна, то не є для... Дивися, скільки він має. Так, три з половиною мінус один і вісім. Скільки то буде? Майже один і сім кілограма, коротше. один і сім кілограма. О! Але рійниця чорна, дивися. Капець. Все. Роби паузу. Так, друзі. Я зараз мушу то рухатись, бо вже сонечко, вже все, ван ген-ген, вже сіло за горизонт майже. А хочу переселити ще сьогодні рій. Не маю вощини, е, тому буду робити таким чином. Тут рамки буду е, заселяти на порожні рамки. Е, тут їм по краю дав по рамці меду, медовій, отут і отут. От, з двох, е, ну, по краях. Середину е, даю отакі рамки. Просто з цього. Ну, немає вощини і все, хоч ти вбийся. Можливо, завтра заїду в магазин, куплю. От, е, вставляю такі рамочки і все. І е, даю е, просто сушняк. Кладу сушняк і все. От, посередині. Дві рамочки сушняку покладу. І вони собі там е, від тих двох, двох рамочок мали би вже щось там самі вирішувати і відтягувати вже вощинку. Е, бджоли молодої багато бачу, тому, е, ну, тому, тому таким чином, за, через те, що не маю е, вощини, буду то все діло робити от таким методом. Ніколи не пробував ще, але щось треба колись починати вперше. Так, зараз покажу, як то все діло в мене виходить. Може, щось неправильно роблю. Але знову ж таки, бджоли тримаю шість років. Вчуся наразі. Я ціле життя вчуся. І з бджолами, і не тільки з бджолами. Так що отаке. Ну що, їдемо потрошки.
Зараз я це все діло. Не хочу бути зараз пожаленим, тому вдіну рукавиці. Маску, все як має бути. Отут біля мікрофона сидить і жужить одна. Трошки намочу, щоб тут, щоб то було таке вологіше. Їм легше буде. <clears throat> І тут водички дам. То все діло сприймати, як то кажуть. <coughs> Ой, перепрошую. Так, тут є вода. На перших порах, щоб вони зразу не бігали за по воду, не шукали, то будуть мати, і решту я їх полию. Упс. Відкручено. О, все. Можна стряс-, стрясати їх. Так, на дереві ще трошки збираються, але там вже залишки, то вже таке. Я роблю яким чином? Я їх зараз трошки намочу, отак, щоб вони були мокренькі. От, через сіточку намочую і потім відкриваю і то все діло витрясаю. Так. Намочую, мочу я їх, щоб вони не літали. О, тут є листочок у нас. Листочок викинемо. Досить таки багатенько бджоли, гарний рій попався. Переважно такі у нас невеликі, вісімсот грам, кілограм там. Ех, не так зробив. Ладно, зараз будуть падати в той. О, все. Дамо, даємо їм рамочки. Бджоли досить так багатенько. Отак вона вся в вулику. От. От така вона. Я їх трошки намочу, щоб вони зараз не літали зразу. О. Так, досить бджоли на дні є. Так, їдемо далі. Ставлю їм оці от рамочки.
Чекайте. Так, далі. І дві посередині зараз отих сушу поставлю. О. І вони вже будуть мали собі, якщо захочуть. Так, їх згортаємо вниз. Ще їх трошки, трошечки, цей, трошечки, трошечки. Раз, раз. Не знаю, з якою маткою, з якою, ну, з старою маткою чи з молодою, тому роблю таким чином. Ставлю їм розділову решітку Гофмана, розділювальну решіточку. Далі ставлю їм отакий магазинчик. Отакий магазинчик. І хай працюють. <clears throat> Нема чого розслаблятися. І накриваємо. Все. На ніч вони тут посидять, а завтра подумають, чи залишатися, чи ні. От, я думаю, що мали би залишитися свіжий вулик, інший. Не знаю, звідки вони втікли, від мене чи від сусіда, але я їх сюди заселив. Так, о, вже починають мене піддовбувати, я вже їх замучив, видно. От, та й таке. Так, подивлюсь, чи льотки відкрив. Льоточки відкриті, ніби все добре. <coughs> Зараз ще подивимося скоренько, чи є. Отут наверху ще багато зібралося. Зараз подивимося. Так, що у нас там робиться? Мушу підійти ближче. Зараз. Ага, от звідси ніби видно, що ще трошки є. Бджоли зараз покажу, секунду, не бачу. Як того краще. О, звідси от видно. Так, зближуємо. Але я буду надіятися, що я матку. Я зараз попробую ще раз їх стрясти.
в рійницях. І тоді висиплю вже прямо в магазин зверху. Але буду надіятися, що я все ж таки матку звітом забрав. Хоча я можу зрізати цю гіляку. Я, певно, зараз її зріжу. І на тому буде все. От така от сьогодні історія з бджолами. Як я ловив рій ввечері після роботи. Такі ще трошечки є, ще вже добре жменя бджоли є. Ще можна би було їх звітом забрати. Напевно, я так і зроблю. Тяжко туди, високе дерево, воно десь на висоті, певно, ну, другого поверху точно, навіть може, навіть, певно, другий, третій, отак от. Ні, ну другий поверх десь, та, висота другого поверху. Скажімо так, від, від землі десь метрів, певно, п'ять з половиною гарантовано. От, так що отаке. Так, ну що, я спробую спиляти цю гіляку разом з ними. Так, у мене тут бджілка залетіла прямо до мене таке. Ну, прийдеться одною пожертвувати. Не знаю, що з того вийде. Звичайно. О. Так, а тепер якось треба її зняти. Мар'яна, ти вважай, бо я спиляв з ними гіляку. Спиляв гіляку. Зараз я їх попробую стрясну, стряхнути. Е, ще раз всіх.
Хочу стряхнути, бо... Так, я телефон зараз налаштую. О. Бо невідомо, чи матка попала. Тому я хочу... Так. Так. Ще я трошки стряс їх, правда. Ще таку добрячу жменю отут видно. <coughs> І ще їх трохи літає. От, ну наразі отак. Таких добрих два кілограма бджоли, певно. Зараз я, ну, певно, буде точно. Я зараз ще ту гіляку, що я зрізав, я зараз її там повішаю наверху. Хай ще сядуть. І я вже її готову разом з ними знімлю. О! Вона якраз в такому місці висить. Там, де вони були, запах є. Так що зараз ще раз я їх... Вони позбираються зараз ще трошки. Там вже небагато бджоли, в принципі. <coughs> Так, тим часом бджоли збираються. Збираються ще трошки так. А тим часом я зараз ще з цими порядок трошечки зроблю. О, я їх водою трошки охолоджу. Ну і вони, плюс вони ще й менше літають, якщо їх водою охолодити. <clears throat> Так, зараз ми їх витряхнемо у вулик. О, а тут у вулику там гуде все. Таке сьогодні відео про рій. Так, листочків вулик не будемо кидати.
Не знаю, чи попала туди матка, чи не попала. Гарно витряхнемо бджолу звідси. Що тут є? Тримаються сильно. Молода бджола. Так, все, втікайте. Ну, я, я завжди їх водичкою. Сидять в комочку. Все, по вуличках розсосалися. <coughs> Кашель мучить щось. <coughs> Так, накриваємо. І хай там відпочивають. Хай думають, що робити далі. Отак. Така у нас сьогодні пригода з бджолами. Так, а тим часом, що там у нас рій? Ой, за, залишки бджоли, верніше. Вже зовсім темно стає на вулиці. Але що зробиш? Зараз полізу, подивлюся. Якщо вже немає бджоли багато, то я це все діло розбираю. Мар'яна, що на мене летить? Фу. <clears throat> Жінка дерева кропить. А, все, тут нема бджоли вже. Залишу їм. Отак от. Ні, не от. Отут залишу. А якщо до завтра ще хтось назбирається, то залізу знімлю. Якщо ні, ну то ні. Неправильно я причепив. Отак якось. Мабуть. О. Так, щоб було все. Отак. Залишаю їм той кусочок. Навіть не так. Вони, вони ж сядуть на стовбур. Треба якось так, щоб він висів. <clears throat> А як його повішати, щоб він висів? Ну, десь отут треба повішати. О, тут добряче буде, то гілячка витримає.
Морва мала під знос йти, але я ще її того року залишив. Дуже сильну крону велику має і накриває дерева в саду. Все, на тому буду закінчувати. Сьогодні зловив гарний рій. Рій буде жити ось тут, в самому крайньому вулику. Якщо приживеться, в дальнішому покажу, що з того всього вийшло. Відкриємо льоточок на повну. Тут відкриємо, щоб вони перебирали собі. От. Ну і в дальні, в подальшому покажу той крайній вулик, це буде рій. Все, наразі всім мирного неба і до